Друзі, всім привіт! Мене звати Аркадій, ви знаходитесь на каналі Шкварка. Сьогодні разом з вами ми приготуємо перевірений мною рецепт уже неодноразово, такий як м'ясо з овочами. Для даного рецепту, друзі, нам знадобиться безпосередньо м'ясо. Сьогодні я взяв свинину, це шийна частина. Можна брати і курячу грудку, і можна брати філе з стегна курячого, що вам більше подобається. Спаржева квасоля, солодкий перець, червоний або жовтий, помидори, в мене помидори чері, цибуля ріпчата, цибулю ріпчату нарізаємо напівкільцями, доволі таки грубими, сік лимона, мед, соєвий соус та спеції. Це все необхідно для нашого соуса. Для соуса я зробив наступні кроки, будемо так говорити. Взяв сік лимону, десь з половини лимону, дві або три чайних ложки меду можете додати. По спеціям паприка, сушений часник, сушений імбір, соєвий соус і можна було б додати перець чилі або вже в готування, в тушкування страви, або в самий соус, щоб додати гостринки. У мене чилі на сьогодні не було, я додав чорний гострий перець. Поетапно зараз я вам все покажу, не затягуючи час. Поїхали. На розігріту пательню додаємо спершу м'ясо. Я не додаю ніякої олії, тому що в мене м'ясо досить жирне. Так, тут трошки залишилось води. Зараз я її бистренько зілью. Зайва волога нам не потрібна, тому що вона і так виділяється з м'яса. На добре розігріту пательню додаю м'ясо і смажу його до тих пір, поки з нього не випарується вся вода і не утвориться рум'яна скоринка. Я думаю, то займе десь до 10 хвилин. Ну, друзі, у нас <clears throat> вже десь пройшло хвилин 5, вся волога зайва вийшла. Тепер починаю витаплюватись жир. Зараз ще просмажимо десь там хвилинки 3-4.
до утворення скоринки, і будемо продовжувати. До речі, що хочу сказати, цей рецепт доволі таки може бути для приготування на природі, наприклад, на таких сковородах, як там з диска, там ще чогось. Доволі таки просто і не потребує ніяких там застосувань або там технік якихось спеціальних. Просто смаження і буде чітко на природі. <laughs> М'ясо в мене обсмажувалось на доволі таки інтенсивному вогні. Як м'ясо вже обсмажилось, я збавив на одну одиничку потужність і додаємо цибулю. Цибулю обсмажуємо до готовності фактично, як вона вже почне рум'янітись, карамелізуватись, так би мовити. Ну, цибульки можна було додати більше, хто як полюбляє. Мені достатньо буде в такому балансі цього разу. Далі після цибулі йде солодкий перець. Солодкий перець перемішуємо і можна, в принципі, одразу додати і квасолю спаржеву. Але трошки, буквально хвилинку я дам перчику прихватитися і слідом йде квасоля. Потім підуть помидори. Квасоля в мене заморожена. Дехто там рекомендує її буквально пару хвилин відварити, але не треба. Вона буде тушкуватись, вона дойде до готовності. Відварити її можна пару хвилин перед тим, якщо ви готуєте омлети, да, там, щоб вона була не хрумкою, не альденте, а доготованою. Ну, в принципі, друзі, вже я додам зараз і квасольку. Зараз це протомим буквально пару хвилин, потім підуть помидори. М'ясо з овочами у нас просмажилось. Десь, вибачаюсь, вже націлився на соус. Просмажилось десь 5 хвилин. Звісно ж, помішуючи його, смажив я. Додаємо помидори. Помидори зараз пустять свій сік і вже піде процес тушкування. Зараз ще 2-3 хвилини, щоб помидорчики наші трошки підготувались, пустили сік і потім будемо заливати соусом.
І ось яка краса вже в нас виходить. Смакота буде! Що ще хотів сказати, друзі, солі, якщо ви, да, чули, слухали, <laughs> солі я не додаю в цей рецепт, тому що соєвий соус дає достатньо солі. Якщо додати солі, то можна пересолити. Ну, то вже будете дивитись по смакам. Досолити можна на столі. Додаємо в нашу смакоту соус. Соус з меду та лимонного соку. І тепер тушкуємо до готовності ще десь близько, я думаю, хвилин 5-7. Я готую до того моменту, як випарується вже рідина, і завдяки меду м'ясо і овочі почнуть карамелізуватися. Ну, смакота буде неймовірна, це я вам обіцяю. Можна його подавати як самостійне блюдо, ну а можна як і гарнір до якоїсь, чи навпаки як основну страву з гарніром. А взагалі-то я її вживаю як самостійну страву і вам то раджу, тому що тут м'ясо, овочі, все необхідне є. По спеціям, да, я рекомендую додати трошки перцю чилі, небагато, щоб він дав таку легку пікантну гостринку. Тоді взагалі буде азіатський стиль прослідковуватись до кінця. Тушимо ще пару хвилиночок, ну зараз ви все побачите, до якої консистенції. Ну от я тушкую приблизно до такої консистенції, да, щоб у нас от рідини фактично вже нема. Рідина випарувалась. Хто любить порідше, можете додавати собі трошки і водички, протушкувати під кришкою. Тоді воно буде більш сочніше, ну як сочніше, більше юшки, так будемо говорити. Ну і на приготування нашої страви в нас пішло десь близько 30, там, може максимум 40 хвилин. Я час не засікав. Ну, ще одну хвилинку і переходимо до дегустації. Так, ну що, друзі, будемо дегустувати. Беремо одразу з перчиком, з квасолькою, з м'ясом. Набираємо смачненько і куштуємо.
Угу. Угу. Соковита. Свинина проготована. Курятина буде, звісно ж, м'якша. Свинина смачна. Робив я з курятини, робив я зі свинини. Я з свинини брав корейку, вирізка частина на відбивні. Достатньо кислоти. Ну, я би ще, може, додав трошки. Ну, от ні, солодкого теж є, кисло-солодке все на місці. Ну, от мені не вистачає трошки перчика чилі. Це обов'язковий має бути інгредієнт. Я перепрошую, що в мене сьогодні його не було. Ну, не купив я, забувся. Чесно скажу, забувся. Смачно, друзі. Це я рекомендую. По лимону саме сюди можна було б додати трошки менше. Ну, якщо на цей обсяг взяти, ну, десь додавайте половинку середнього лимону. У мене був лимон доволі таки крупний, і кислота чувствується. Чому я сразу мені здалося, що можна було б трошки більше меду. Ну, збалансуєте по смакам в процесі приготування, можна вже додати або меду в процесі приготування, нічого страшного не буде. То вже будете куштувати і доготовлювати, да, на ходу. Ну, основні інгредієнти і задумка, я думаю, вам зрозуміла. На приготування 30-40 хвилин уходить, блюдо самодостатнє, овочі з м'ясом, те, що треба. Ну, друзі, я сподіваюсь, в мене там залишиться завтра з собою взяти на роботу ще. <laughs> Смачно, рекомендую. Я. Коротше, я доїдаю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписаний. Залишайтесь зі мною. Па-па.